Всім привіт і прошу в мій світ. Передивився яблука, що зберігалися, ну і вигляд не дуже. Ну, але ми щось придумаємо, зробимо з цього красу. Тож додивіться це відео до кінця і побачите, що з цього вийшло. Потрусив яблуню, не чекаючи, щоб вони зіпсувалися на дереві, а там такі вже були. А також цілі спілі сочні яблука, ось скільки вийшло.
Ну давай. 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 Молодец. А ну, давай сюда. О, давай, давай, давай сюда. Давай. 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 Яблоко, ищи, ищи. Давай, давай сюда его. Ну, давай, давай. Молодец. А еще принеси. Давай. Давай сюда, давай. Давай. Ну тогда. Ня.
Прес і подрібнювач на місцях. Все готово для роботи. І не забувайте, на сік, що ми робимо, яблуки краще помити і перевірити на гниль. Спочатку миємо і вирізаємо все гниле з пошкоджених яблук і груш. А далі в чистій воді промиваємо гарні, непошкоджені тільки що з дерева. Раджу додати спілі пахучі груші в яблучний сік. Він стає набагато смачнішим. Груш в мене вийшло 30%, а яблук приблизно 70%. Прискоримо процес подрібнення і пресування, щоб не затягувати відео. Все це є на моєму каналі.
І що б я не робив, чи пресування соку, чи робота з болгаркою, він завжди поруч, настільки вірний друг. Особливо, коли є якась іще вкусняшка. Настає вечір, а ми завершуємо вичавлювати сік. Ось така краса виходить. 5 тонн натискання робить свою справу, а з цих вижимок ми зробимо дуже чудовий дистилят на кальвадос. Це вже буде наступне відео. А щоб не пропустити його, я раджу підписатися на мій канал. Ще буде багато цікавих і корисних відео. Мені є що показати і розповісти вам. Обидва втомлені, але щасливі, що зробили гарну справу. В той же день доводимо до кипіння без ніякого цукру. Пастеризуємо банки і кришки і розливаємо. Цей процес теж на моєму каналі. Все стисло і коротко. З тачки яблук і груш вийшло 19 літрів яблучно-грушового соку. Закрито 11 півторалітрових банок ароматного і натурального соку на зиму. Ну а тепер рецепт натурального газованого напою без цукру. Яблучно-грушовий сік накритий серветкою на столі на один день, іноді помішуючи. Як побачите піну і шипіння, перелийте в пластикову бутилку під самий верх, щоб не було кисню, і процес бродіння зупинився. І дайте настоятися 2-3 дні в холодильнику. Ні цукру, ні дріжджів не треба. Напій готовий.
Робіть собі натуральні соки, напої і будьте здорові! Дякую моїм глядачам, підписникам, що додивились це відео до кінця, що підтримуєте мій канал, за підписку, за лайк і будь-який коментар. А далі обов'язково буде.